Жила на світі дівчинка. Мала вона маму, тата, братиків і сестричок. Мешкали вони в гарному домі, і все було добре, якби не одна біда. Дівчинка була дуже злою. Вона не слухала батьків, ображала братів і сестер, але завжди виходило так, що від своєї злості їй ставало все гірше. Батьки на неї сердились, брати й сестри боялись її, ніхто не хотів з нею гратись. Та якось дівчина знайшла того, на кому можна зганяти злість. Це квіти. Дівчина зривала квітки, видирала з них пелюстки, розтоптувала ногами рослини. Вони боялись її, і тільки вона появлялась в саду, вони махали пелюсточками, намагаючись полетіти. Одного разу садом пролітав літній вітер. Йому стало шкода квіточок, і він забрав їх з собою. І остався сад без них. Прийшовши в сад, батьки здивувались, що ж трапилось? І дівчинка все розповіла. Їй стало соромно, вона пообіцяла більше такого не робити. Деякі квіти повірили їй і повернулись до саду, а деяким дуже сподобалось літати, і вони не повірили, що така злюка може так швидко виправитись. Вони стали метеликами, часто навідуються в гості до квіточок, але як тільки до квіток підходить хтось, метелики злякано летять геть. Вони ж не знають, добра чи зла ця людина.